Renault Duster повністю перевтілився, отримавши абсолютно новий сміливий дизайн. Повний або передній привод і посилена геометрія кузова підкреслюють його позашляхові характеристики. Оснащений технологіями для підвищення безпеки та доступний із дизельним, бензиновим і mild hybrid advanced двигунами, Renault Duster слугуватиме вам як під час щоденних поїздок, так і на бездоріжжі. Повністю оновлений дизайн Renault Duster підтверджує свій SUV характер завдяки високому капоту і широкому вертикальному передньому корпусу. Передня решітка радіатора із написом Renault, захисні елементи на дверях і потужні арки коліс підкреслюють сміливі лінії автомобіля. Спереду розміщено графічні світлодіодні LED-фари. Ззаду дизайн Duster підкреслено захисною накладкою на бампер. Задні ліхтарі також оснащено 100% світлодіодами. Стійкий до ударів і подряпин Renault Duster має бокові захисні накладки та арки коліс, частково виготовлені із перероблених матеріалів. Renault Duster оснащено модульованими рейлінгами на даху, які можна легко переміщувати з поздовжнього на поперечне положення для адаптації до ваших потреб під час завантаження. Індивідуальність Renault Duster виражена і в салоні завдяки високій передній панелі з чіткими виразними лініями. Для додаткового комфорту передня частина салону автомобіля орієнтована на водія, а центральна консоль має підлокітник. Мультифункціональне кермо поєднує всі основні елементи управління автомобілем, що дає змогу легко отримувати доступ до функцій, не відриваючи погляду від дороги. Простір інтер'єру теж поліпшено завдяки збільшенню місця для передніх і задніх пасажирів, які отримують комфортне місце для колін 204 мм. Renault Duster пропонує 28,9 літра об'єму для зберігання, включаючи бардачок об'ємом 5 літрів і зону зберігання в центральному підлокітнику об'ємом 2,4 літри. Є також підставка для чашок. Окрім передніх і задніх USB Type-C роз'ємів, Renault Duster пропонує індукційну зарядку. Зони зберігання для смартфонів спереду та ззаду і практичні відсіки для зберігання по всьому салону, щоб усе мало своє місце.
Із системою U-Clip Renault Duster оснащено інноваційною системою кріплення, що дає змогу легко персоналізувати та доповнювати автомобіль аксесуарами. Є до 8 можливих точок кріплення по всьому автомобілю, де ви можете прикріпити широкий асортимент необхідних аксесуарів у визначених місцях для персоналізованого використання. Багатофункціональний набір U-Clip 3 в одному включає тримач для чашки, гачок для сумки та мобільне світло, яке можна адаптувати під ваші потреби. Доступні також інші аксесуари U-Clip, такі як тримач для смартфона з індукційною зарядкою та тримач для планшета. Новий Renault Duster має великий багажник із широким відкриттям для легкого завантаження. Його загальний об'єм становить до 542 літрів, який збільшується до 1651 літра, якщо скласти заднє сидіння в пропорції 60 на 40. Салон нового Renault Duster комфортний та орієнтований на водія для більшої безпеки. 7-дюймовий цифровий кластер панелі приладів можна налаштувати на ваш смак. Він показує широкий спектр корисної інформації про стан водіння та автомобіля. Інтерфейс нового 10-дюймового мультимедійного сенсорного екрана поліпшує взаємодію з користувачем. Керуйте функціями мультимедійної системи безпосередньо на екрані і переміщуйтеся між різними функціями: музика, телефон, застосунки та інформація про автомобіль. Є також бездротова реплікація екрана смартфона, що дає змогу використовувати Android Auto та Apple CarPlay для доступу для улюблених застосунків на мультимедійному екрані. Для поціновувачів музики Renault Duster обладнано аудіосистемою Arkamys Auditorium із 6 динаміками для повного занурення в музику. Згідно з програмою Renault Human First, Renault Duster має до 8 систем допомоги водієві для безпечного водіння та маневрування. Обмежувач швидкості та круїз-контроль допомагають підтримувати ідеальну швидкість, дотримуючись правил. Особливо корисна для позашляхового водіння або маневрів на парковці система камер кругового огляду, що показує навколишні види з різних ракурсів. Для більшої безпеки та комфорту автомобіль може бути обладнано автоматичним стоянковим гальмом, яке активується, коли ремень безпеки не пристебнутий, двері водія відчинені або двигун вимкнений. Справжня перевага під час позашляхового водіння – асистент старту на схилі, який утримує автомобіль на місці на підйомах і активується автоматично на підйомі більш ніж на 3%.
Renault Duster пропонує широку лінійку двигунів і може бути оснащений інтелектуальною автоматичною коробкою передач з новим важелем перемикання і шифтер. Двигун Mild Hybrid Advanced потужністю 130 кінських сил оптимізує витрату пального, особливо під час старту або прискорення. Доступний у версії 4х4, він має унікальну інтуїтивну систему управління з 5 режимами водіння, що дають змогу водієві вибирати бажаний режим водіння відповідно до характеристик дороги: автоматичний, бруд, пісок, сніг, позашляховий і еко. Renault Duster також пропонується з надійним економічним дизельним двигуном 115 кінських сил і потужним бензиновим двигуном 150 кінських сил. Для отримання більш детальної інформації відвідайте наш веб-сайт renault.ua та завітайте до найближчого дилера, щоб випробувати Renault Duster.